Шановні колеги, вітаю! Мене звати Наталія Ткаченко, і я маю честь поділитися з вами досвідом, який, сподіваюсь, надихне вас на експерименти, творчість і нові формати викладання. Уявіть, що ваша лекція – це не просто потік слайдів, а справжній виступ, який захоплює студентів з першої хвилини. Уявіть, що ви тримаєте увагу аудиторії не словами, а візуальним ритмом, кольором і сенсом. А тепер уявіть, що частину цієї магії створює штучний інтелект. Сьогодні ми зануримося у тему, де презентація стає мистецтвом, а викладач – режисером освітнього перформансу. Ви дізнаєтеся, як трансформувати звичайні слайди на потужні інструменти утримання уваги студентів під час лекції, використовуючи Gamma. Ту саму увагу, за яку ми так боремося на кожній парі. А зараз я покажу, як працює Gamma на практиці. Відкриваємо Gamma App, посилання на яке є в додаткових матеріалах. Необхідно, якщо вперше ви заходите, пройти реєстрацію. Продовжити з Google аккаунту корпоративного. І якщо ви заходите вперше, то треба пройти таку невеличку анкету лише для аналітиків. Далі, наприклад, для роботи, консультант. Далі можемо працювати. Натискаємо на кнопку «Створити новий ОЛ». Далі можете розпочати з вкладки «Вставити текст», а можете з більш потужного інструменту, він вже є дуже популярним, згенерувати. Давайте почнемо з простого. Вставити текст. Я готую презентацію на тему створення ефективних презентацій. Далі залишаємо, що це буде презентація, і натискаємо на активну кнопку «Продовжити».
Кількість карток означає кількість слайдів. Ну, наприклад, мені достатньо шість слайдів. Продовжую. Далі Gamma пропонує нам фон. Зазвичай я обираю світлий фон. Після цього ми можемо натиснути на кнопку «Згенерувати». Штучний інтелект одразу формує структуру, вступ, основну частину і висновки. Це наша презентація вже готова. Так. Ми можемо її редагувати, але не можемо зробити у форматі брендбуку, фірмового стилю, корпоративного стилю. Тому, що ми з вами можемо зробити далі? Далі ми можемо поділитися або експортувати. Якщо експортувати, то експорт можемо зробити в форматі PowerPoint. Експортуємо, завантажуємо файл на робочому столі, а далі у Canva ми будемо перетворювати нашу презентацію у фірмовий стиль.